Так, пан Ок пише: Олександр Васильович, живу в хаті з глиняною штукатуркою, мікроклімат супер, кондиціонер майже не робе. І я це підтримую, і я це підтверджую, друзі. Знаєте, я коли розповідав про стару хату, про мазанку, котру я вам показував в першій частині вебінару, що ми володіємо, я назвав цей ефект природній кондиціонер. Це коли у нас з вами накопичується волога в стінці і потім, випаровуючись через зовнішні стіни, забираючи частину енергії, таким чином охолоджують цю стінку. Це і є природній кондиціонер. І тому виходить так, що для того, щоб глиняна хата слугувала довше, нам треба зробити горизонтальну гідроізоляцію, але тоді повітря суше, в спеку там теп-, більш тепло, от, тобто ми відсікаємо вологу, котру хата тягне від ґрунту, і не працює природній кондиціонер. Але так, зато хата служить довше. Нема зайвої вологи, не гниє каркас, от, і так далі. Ну, нічого не зробиш. Палка в двох концах. Фізику обманути неможливо. Це сама природа. От, але е, ви пам'ятаєте про те, що я автор підходу «Інерційний будинок», і я один із тих професійних будівельників, котрий дуже часто нагадує про такі технології, як саман, легкий саман, мазанка, конопляне будівництво, глиняні штукатурки, тому що я розповідаю на своєму каналі про властивості матеріалів. Ми цього змінити не можемо, ми можемо їми тільки користуватися. Тому, друзі, якщо ви хочете збудувати екологічно чистий будинок, да, то, будь ласка, звертайте увагу і на ці технології. Вони теж мають право бути. Вони дозволяють збудувати також якісне, комфортне, цікаве житло. Дякую за, за ваш комент, і ми з вами йдемо, друзі, далі.